Експерти кажуть, що на дороги в Черкасах цього року виділили сто двадцять мільйонів гривень, а це майже вдвічі більше, ніж торік. Мій агент пильнував за ремонтом на вулиці Героїв Дніпра. На приховану камеру зняв мера Бондаренка в куртці місцевого футбольного клубу. Чого він чіпляється до дорожників?
Перевірка еліти у Черкасах. Я приїхала під будинок мера. Сусіди визирають, то не вони. Наш пан мер Анатолій живе на шостому поверсі із дружиною Валерією і з двома донечками. Старша вчиться вже.
Крім цієї квартири на подружжі записано три будинки, три земельні ділянки і дві нежитлові будівлі. У сімейному автопарку дев'ять авто. Део Нексія, Тойота Кемрі, два ВАЗи, Шевроле, ЗАЗ, Мазда і два Лексуси. Поза очі мера Черкас кличуть Джеймс Бонд, Тоні Старк або просто Толя Залізяка. Одні кажуть, то через залізні м'язи.
Він служив В Д В і качався, через то в нього <laughs> чи, да, проявив себе.
А вуйки односельчани пліткують, що Бондаренко робив на металі.
Вони почали тоді, оце така була, оце, що бізнес такий був, що металолом здавали.
В мене є запитання, яке хочу подивитися в його очі і ставити ці запитання. Номер домофону знаємо. Так, добрий день, це пан Анатолій?
Так, я слухаю.
Пан Анатолій, це Оля Фреймут до вас з тортом.
О, це щось нове.
Так, відкри...
Приємно, відкриваю.
Відчиняйте, да, дякую. Щось нове. Бачите, таке щось до нього ще не ходило. Під'їзд мера в українських візерунках, квітах в стилі Марії Примаченко. Їдемо ліфтом. До речі, це перший мер, який запросив до себе в гості. От в мене пам'ять. Добрий день. Може до вас? Доброго дня. Це вам торт. Київський, зі столиці. Доброго дня. А це вам, Валерія, квіти. Рада вас бачити. Так смачно вас пахне. Діти сміються. Одразу відчувається щастя. Чую дитячий сміх.
Привіт! Ох, як цікаво потрапити до мера додому. Це ж господар Черкас. Добрий день. Привіт, мене Оля звати.
Приємно, Катя.
Катя, вас? Ліза. Ліза? Ліза. А це зовсім дрібненька, маленька принцеса. Як вас звати?
Віола.
Віолочка. Віола, привіт, Віола. Ну, у вас стільки дівчат, Анатолій Васильович.
Ну да. Дві доньки, сестра дружини.
Я вас бачила в кліпі.
За горизонтом туда, куда уходит солнце, выпьем за знакомство и вместе проснемся. Я все равно буду для тебя самая чистая, неприкосновенная, немыслимо.
Я задыхаюсь, меня довольно. Обещай не делать больно. Обещай, что будешь прежним. Моя последняя надежда.
Слухайте, що це за кліп?
Ну, захотілося з сестрою зняти мамі подарунок зробити на день народження.
А це мамі було?
Так.
Бо думала, що це була пісня для якогось коханого. Спочатку думала, що це для мера, знаєте, думаю. А ви так схожі між собою?
Ні, для мера. Для мера гімн України.
Гаремі. Ти мала, ти шустра така. <laughs> Класно, вам тут не скучно. А хто знімав? Не пан Анатолій знімав?
Ми саме, <laughs> ми самі знімали все.
Самі, так?
Так. Три.
Поставила чайник, да?
Так, ми вип'ємо чай. Дуже дякую за те, що ви запросили в гості. Дуже приємно. Може, поки що, поки ви готуєте чай, Анатолій Васильович, а ви стаєте коло мене? Ми з вами поки що поговоримо.
А, будь ласка.
Ви в минулому багато заробляли і, ну, ви підприємець. Кажуть люди, що це...
У мене бізнес залишився таксі. Бізнес у дружини магазин.
Ну і за деклараціями, те, що ми побачили за минулий рік, то ви зовсім такий бідний чоловік у багатої дружини.
Ну, я вам скажу, що це просто склалася так доля, що в один період в нашій країні потрібно було переписувати майно. В той період, да, коли до Майдану. І та декларація моя попередня, увесь бізнес був на мені. В дві тисячі одинадцятому році я переписав його на матір і на дружину.
У вас вісім ділянок нерухомості, а ви живете у квартирі. То чого ви не вийдете в один зі своїх будинків жити?
Єдина нерухомість, яка тут придбана нами спільно, це ця квартира. Вся інша нерухомість, яка знаходиться в Черкасах, це спадщина, це батьки Валерії.
Моя.
Мій агент прийшов на територію одного з будинків мера, щоб дізнатися, хто насправді там живе.
А если не секрет, то чей? Или секрет?
Ну, это теща мэра живет.
Да?
Те, що перевіряли в місті, те, що мене вразило злом, на жаль. І до вас, як до господаря, ставитиму це питання, це ваш пологовий.
У вас дружина народила вам прекрасних донечок, і, напевно, ви через радість материнства, батьківства проходите й досі.
Так, в цьому пологовому якраз, де ви були.
Ви там народжували?
Да. И дети там родились. И первая, и вторая, да.
Ну,
Просто у разных врачей, потому что там разные.
а в кого ви народжували?
Аркавенко, Ольга.
Людмила Григорівна не народжувала?
Нет.
Ну, там є головний лікар а, Зеленько.
Ну, так, головний лікар Зеленко.
В мене до нього величезні претензії, бо коли ми вивчили історію цих пологових, то смертність у Черкасах зростає. Як ви, як мер, можете повпливати на долю цього пологового?
Ви знаєте, в мене багато питань, в тому числі і до головного лікаря цього пологового будинку.
Правда?
Так, у мене багато питань.
Ну, у вас якісь плани є, так? По, по...
Є плани і капітальне вкладення, і придбання нового медичного обладнання для цього будинку.
Ну, але медицина, звичайно, це ваше слабке місце.
Ну, будемо працювати, будемо старатися.
Ми будемо далі стежити за історією лікаря Зеленька.
Чай пить будем?
Пішли, так, на кухні ж. У вас квартира невеличка. До речі, вона абсолютно така квартира, як моя сімейна квартира, де я в Роздолі народилась.
Дивіться, як я.
Ми не ставили тут шафу, ми залишили простір, і ми з братом грали завжди теніс. Потім горіла лампа, я ту лампу поливала, уявіть собі, водою. Часто сваритесь з чоловіком? Буває? Як у вас взагалі сварки проходять?
Та як? Ну, коли чоловік на роботі, розумієте, то і по-різному буває.
Да, мне не хватает внимания.
Ходиш зі стресом, ну, уваги не... Я знаю, мати такого зайнятого чоловіка, здається.
Не, нормально. Мы не ругаемся.
Вы можете назвать себя женщиной, которая сделала своего мужчину, или все-таки он мега-карьерист?
А я думаю, что без меня, может быть, он бы не дошел до того уровня, на котором он сейчас.
Да?
Ну, пока он со мной, да, у него будет, будет, будет стимул пробиваться.
Motivation you believe. И мотивация.
Да, я такой серый кардинал в нем.
Вы?
Да. Я, может быть, хотела больше э, быть какой-то карьеристкой, а потом в какой-то момент, я не, да, не знаю.
Бизнесвумен. В принципе, ну хотя, в принципе, сейчас...
В принципе, на свою первую машину я заработала сама.
А какая у вас была первая машина?
Массу, троечку. А у мужа была Toyota Camry. Но когда мы познакомились, у него, по-моему, Camry не было. Он еще ездил на Дэу Ланосе, который принадлежал товариству Нибулон.
Пішли, подивимося на вашу кухню. А ти в яку школу ходиш?
Я заканчивала семнадцатую, и ребенка туда чисто патриотически <laughs> так настроена была.
Дуже затишно у вас. У вас дуже затишно, дуже чисто. Лєра, ви, ви сама прибираєте чи вам допомагають?
Ну, в основном сама.
Затишна кухня, в картинах, в квітах, і під'їзд у вас в квітах, і на стінах квіти.
Да я рисовала.
Ну так це ж е, моя дружина малювала все.
Це ви малюєте?
В подъезде, да.
А я кажу, ой, малюнки в стилі Примаченко. Виявляється, це ви малювали.
Да, да, я, я учусь только, я только учусь. Вот это моя единственная картина.
Ось дивіться.
А я думаю, а ці не ви.
Нет, ну я так еще не умею.
В стилі Марії Примаченко дуже красиво. Мило.
Ну, с ребенком вместе ходим в художественную школу.
Да? А ну покажи мені, Кать.
Это Лизины картины.
Покажи, що ти намалювала. Ми тата просимо куточок сісти. Маму біля нас будемо розказувати про твої малюнки. Я розумію, що віолу з підлоги не зняти. Манюня, ти чого лежиш? Ти що, килимок? Ти коврик? Ти, ти котик? А хто ти? Як класно. Точно мала бути, напевно, хлопцем. Тому що от Ліза така от вся така ледь. А це малашко. А хто за гороскопом?
А лев? Они два льва, а мы две девы.
А, ну ясно. Все зрозуміло. Ваша історія, вона така історія, як американської мрії. Ви починали, ви ж зі скромної сім'ї, наскільки я знаю.
Так, мої батьки ветлікарі. Ну, ви знаєте, ветлікарі на селі — це дуже поважні люди.
Де ви працювали? От ваша перша, перша, перша робота, перші зароблені карбованці.
Перша робота в будинку культури працював.
Що там робили?
Звукооператором.
Звукоператором? О, це Влад, тобі конкурент. Бігав за вами, Анатолій.
Чуть-чуть ухаживал, да.
Було таке? Він перший, та, вас запримітив? Чи у вас таке було кохання з першого погляду на двох?
Напевно, так. Ні, в мене точно не було.
Хм? Завоював. А чим він вас переконав?
Ну, не знаю. Мне кажется, это последний рыцарь.
Последній лицар. От лицар, правда?
Да, да.
Ну, так, ну, а в чому проявляється?
Это тяжело объяснять, чем. Во всем, во всех поступках, в разговоре, в поведении.
Ну, да. Ну, от ви були вагітною. Як він до вас вашу вагітність підтримував, наприклад? Тому що чоловік під час вагітності дуже проявляється. Уважно був?
Очень.
Все, дякую за чай, Лєр. Прекрасні малюнки. Пан мер, було дуже приємно.
До побачення, дуже приємно.
Все, на площі зустрінемось. До побачення.
Дякую.
Побачення. Побачення.
Ось так живе черкаський мер у квартирі в сто квадратах. Хоча мужчина забезпечений, але мені дуже сподобалася його дружина Валерія. Дівчата, це такий був майстер-клас. Як виховати собі чоловіка, як виховати собі мера. В цій сім'ї все рухається навколо неї. Така, дійсно, берегиня домашнього вогнища.